Всім привіт! З вами Сомік. Дуже давно не виходило відео на цьому каналі. Сьогодні хочу вам показати бій, який був зіграний на одному зі стрімів на танку з коробок K P Z.E K один. Танк, який дуже сильно подібний до Леопарда дев'ятого десятого. Попали ми на карту Redshire, сьомі дев'яті рівні. В принципі, все бачите на екранах, бачите, на які збірки граю, це вентиляція, стабілізатор та досилач. Настанову я поставив на маскування, щоб хоча б якось апнути, тому що в екіпажі маскування не прокачане. І це режим штурм. Бачимо, що ми в атаці приїжджаємо в таку, мабуть, доволі дефолтну позицію для простого настрілу, коли можна і по центру, і вправо, і вліво давати свої тички. Вже настрілюємо тисячу шістсот урона, просто танки помиляються, спокійно дамажимо, і в принципі все. Що бачимо по мінімапі? Не світилася ще вафля, не світилися ще дві ПТшки сьомого рівня, не світився гром, інфи по них немає. Також не бачимо, щоб світився Центуріон Action X. Тому граємо максимально обережно, стараємо тут не світитися, видавати якісь пайки вправо-вліво по можливості, якщо хтось підсвічується. І ось таким чином. Вчора були зіграні перші бої на цьому танку, перших сімнадцять боїв, мабуть. З першого враження дуже комфортна пушка, яка, мабуть, в вісімдесяти відсотках з напіввертух влучає в танки. В принципі, мабуть, в цьому бою це навіть і буде видно. Бачимо, їде чех, стріляємо з напіввертуха, не попали. Анлак. Таке буває. Нічого страшного. дві тисячі урона вже на даний момент у нас є. Рахунок один чотири, програємо, але маємо буст по ХП в півтори тисячі. Окей. Бачимо, вбивають все-таки цього чеха зліва. Блайндом, СМВшка. Окей. Лорка щось там пробує підпушувати правий фланг, але там стоїть наша вафля, гром. В принципі, логічно, що він туди нікуди не проїде. Світиться K P Z. Ось так. У нас під калібри двісті сімдесят міліметрів. Що ми можемо бачити, кумулятиви в нас пробивають триста двадцять міліметрів. В принципі, цих підкаліберів вистачає майже на всі бої, тому що в умовного є п'ятдесят дев'ятого левела голда двісті сімдесят міліметрів. Тому переважно граю на підкаліберах, фармлю. І ось так. Бачимо, Т двадцять п'ять два по мені дає зліва, маємо вже інфу, де стоїть ця ПТшка сьомого левела і світиться Cayenne Action X. Помиляється СТшка ця британська, незрозуміло, що взагалі робить, весь бій катається, просто катається, ніби як на ЛТ грає. Щось пробує комусь показати, щось зробити, і в принципі в нього нічого не виходить. Підсилюємо тут Каєна, ми його не бачимо, він там за холмом. Окей. Ждемо, все рівно ніхто не світиться, ні по кому не можна давати тички.
Просто стоїмо в режимі очікування. Тут світиться Т двадцять п'ять два, даємо йому спокійну пайку, зведення в нас максимально швидке, стаба норм. В принципі, ось так. Незрозуміло, чому він далі не здає назад, просто стоїть. Тут майже мінімальна альфа проходить, але нічого страшного. І тут світиться Каєн. Просто безкоштовний дамаг, який стоїть в полі, нічого не робить, просто АФКшить і, і все, і в принципі віддається. Можна сказати, що це навіть підставуха, але ніяких підставух тут немає. Просто якийсь слабкий гравець, який контрить А Т сім і не зважає на те, що йому в борт дає kpz. Але в принципі, що він тут міг зробити? Тільки вперед здавати, по-іншому він ніяк не вижив би, але він вирішив здавати назад і, в принципі, я його фулового майже сам і розфармив. три тисячі вісімсот демеджа вже є. Т двадцять п'ять два так і світиться, ми його не бачимо. Перекатуємо більш під право, можливо, тут зможемо комусь давати. І в таймінг світимо перекатку грома, який підтягується десь ближче до центра. Окей, засвічується ліс, даємо йому спокійно пайку. чотири тисячі триста урона, вісім підкаліберів, до речі, залишається, тому тут е, можна і більше підколів, в принципі, зарядити. Але вже скільки є, стільки є. І знову світиться ця стешечка, якась, я не знаю, що він робить, маскування, мабуть, нульове, тому світиться і просто віддався мені, весь фуловенький, вкусненький. Nice. Виходимо сюди, світимо Хелката. Не заряджаю фугас, бо я думаю, у вас також були такі ситуації, коли грузиш фугас і даєш якихось там сто п'ятдесят-двісті урона, і потім сидиш і думаєш, для чого той фугас грузити, якщо можна просто стабільних чотириста дати і ні про що не переживати. Так, окей. Що в нас по мапі? Вже перевага вісім шість, було один чотири. Nice. Не світився ще до цієї пори хом'як, не світилася вафля. Виходимо, бачимо, Су сто М один десь прокатує, бачимо простріл, даємо спокійно пайку, і щось починає грати kpz. Підцілюємо, він десь стоїть за камінцем, нам його не видно. В принципі, окей. А так, поки, поки АФК в бою, попрошу вас підписатися на YouTube, ставте лайки, коментуйте. Підписуйтесь також на Telegram, посилання бачите на екрані. Буду радий всіх бачити на трансляціях, при перегляді нових відео і тому подібного. Будемо старатися якось трошки оживити цей канал. Якщо ви мені допоможете, було б супер. Даємо втичку в вафлю, світиться далі прога, яка закатує. Окей. Думаємо, що робити. Вийдемо наверх, пікнемо, може когось підсвітимо. І тут бачимо, що kpz їде, світиться справа гром. Даємо спокійно в гром, а в нього не залітає вертуха. І це дуже добре. Бо якби залетіла вертуха, якихось сімсот-вісімсот хп втратити було б таке собі. Тут спокійно вицілюємо КПЗшку. На випередження, паєчку даємо, проходить альфа чотириста чотири, nice. Вкусно. шість тисяч шістсот урона в нас вже є.
Прикольно, стоїмо, пробуємо щось вицілити цих ПТшок. Бачимо, що їх особливо тут і нема, ніхто не світиться. Прокатую сюди, думаю, може тут щось підсвічу за рентгеню. Світиться сушка, наскільки я пам'ятаю, я по ній тут не зможу дати пайку, бо не буде ніяких прострілів, ну так. І тут я приймаю для себе рішення їхати вперед, бачу, що залишається дві з половиною хвилини, в принципі, ще п'ять тисяч хп є в команди противника, і ловлю лампу. Швидше за все, мене світила прога, яка грає зверху. Тут я виходжу, випікаю обережненько, думаю, може прога засвітиться, і вона вже в ямі. Викатуємо наверх, можливо, знайдемо якогось хом'яка, бо він не АФК, в нього вже є один кіл. Бачу, світиться гром зліва. Виходжу, звожусь, даю йому спокійно тичку. І, в принципі, поки він розвертається, виходжу, звожусь і його спокійно добиваю. На мінімапі світиться хом'як. До речі, дуже, дуже слаба вертуха від вафлі. Дуже слаба вертуха від вафлі. Виходимо спокійно, даємо в прогу. триста дев'яносто, найс. Бачимо, що хвилина десять залишається, вісім тисяч урона майже вже є на рахунку, і тут їде лорка кудись, взагалі не зрозуміло куди. Через те, що зводився, дав на сто демеджа менше, хтось з команди вже дав, і хом'як просто приїжджає в камінець. Виходимо, спокійно даємо в прогу, будемо її тут вбивати, зверху вниз, все спокійно. І Хевік просто виходить, втрачає пів хп. Команда моя бере базу. Що ж ще робити, як не взяти базу, правильно? Отак от. Вже двоє стоять в захваті, я це в бою взагалі не помітив, бачу, що вісім тисяч урона, треба щось робити, їхати. тридцять шість секунд, думаю, треба летіти в хом'яка. вісім тисяч урона, щоб хоча б ближче до дев'ятки дати, і було б кайфово. Ну, як бачите, в хом'яка типу залишається вісімсот урона, але насправді я йому ще дав блайнд. В принципі, зараз ви на екрані бачите скріншоти цього бою, тут Редлі Волтерс, Мастер, просто все, що тільки можна, дев'ять тисяч п'ятсот три демеджа, вісім кілів і просто неймовірний бій, величезний farm. Ось, ось такий бій зіграв на стрімі, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, надіюсь, вам цей бій сподобався. Приходьте на стріми, вони в більшості ввечері. Всім бажаю гарного вечора, дякую за перегляд. Чи дня. До скорих зустрічей.